Всім привіт! І сьогодні я збираюсь вияснити, хто у дві тисячі двадцять п'ятому році е, все ж таки є таншим е, маркетом Lidl чи Biedronka. Зроблю такі підставові закупи на одну людину і перевіримо це. І першою справою беремо такі булочки. Також беремо таку ж шоколадку, мілку. Це якось помнято. Ось таку шоколадку беремо. Далі беремо три банани. Також беремо три таких цих. Звичайно, що без картоплі ніяк. З риби беремо такого цього. Один із плюсів Лідла, що тут можна ще багато купити якихось собі товарів для дому. Такі от, наприклад, як там простинь чи багато одягу. Також дуже багато є всякого такого, типа для строїтельного цього інструменту, ключі, наприклад. Беремо такий сир намазувати. Також візьмемо такий йогурт, сімельку. І ось таке масло. Також беремо баночку такої пепсі. Також беремо яйця найтонші. Як же без їди всіх багачів. І візьмемо ще таких тарчинських. Ось такий кефір ще. Так, закупи зроблені. За ці всі закупи ми заплатили, щоб не зробити чека, ми заплатили вісімдесят шість злотих. Подивимося, що в нас буде йде в Бідронці. І так, зараз ми знаходимося в Бідронці. І скупимося так само такими самими продуктами в Бідронці. І подивимося, що ми заплатимо. Один із мінусів Бідронки вже, що немає е, картоплі на розвіс. Так само, як у Лідлі, що не можна п'ять чи скільки шість штук взяти. Я думаю, що е, ціни я зняв, які тут за кілограм, але е, я думаю, що потрібно е, все ж таки е, поставити мінус бал е, за таку штуку, що немає картоплі на розвіс. Також із мінусів Бідронки, подивіться, як це все виглядає, порозкидано, якось не поскладено. Ой, да, в Лідлі було куди приятніше.
Ще така штука бідронки, що е, на кожному товарі якась знижка, буквально на кожному. Не знаю, чи це можна віднести до плюсів, бо зазвичай в більшості випадків це просто е, клієнтів якби розводять. Дивіться, тут все червоне. Казав Лідлі, що можна теж купити товари для дому, а в Бідронці ні. Бачу, що в Бідронці також можна ще взяти для дому. Наприклад, таку ленту підсвіточну. Насадки ключі, тачма ледова, п'ять метрів. двадцять дев'ять злотих. Може взяти? І так, чеки в мене на руках, а це значить, що ми зможемо підвести з вами підсумки. І цей листочок, де я е, кожній розписав все, якби, і прочитаю вам, хто ж переміг в нашому з вами сьогодні такому, такому цьому е, порівняння цін Лідла і Бідронки. Е, продукти я брав такі, які я купляю кожного дня. Е, переважно більшість продуктів я якби назвав. Якщо у вас якісь інакші продукти, я думаю, що більш-менш всіх продукти такі е, похожі. Якщо е, ціна е, більша, то я давав цьому магазину один бал. Е, Якщо ціни однакові, то кожен получав по балу. Якщо ціна в цьому магазину вища, то він не получав жодного бала. Таку якби таблицю я собі зробив, і я вже якби все підрахував і знаю якби переможця. І все ж таки лишилося всього-навсього зачитати його вам. Тому не буду тягнув, розтягував і погнали. Lidl, Biedronka. Перший продукт у нас такий, як паровки. Е, зразу скажу, що це якби там було шість, а тут дванадцять, але я продивився по цінниках, вони майже, ну не майже, а одинакові, тому що там було шість, там було дванадцять по кілограмі е, одинаково. Далі булка також по тридцять п'ять грош, там, там тридцять п'ять грош однаково. Далі у нас йде рекламувка, це торба, сімдесят дев'ять грош там, сімдесят дев'ять грош там, одинаково. Акцімелька, типа таких шість йогуртиків маленьких, дванадцять п'ятдесят дев'ять там, дванадцять п'ятдесят дев'ять, все однаково. Помаранчі шість дев'яносто дев'ять за кілограм там, шість дев'яносто дев'ять за кілограм там.
Все якби одинаково. Е, смачні тут, смачні там. Банани шість дев'яносто дев'ять тут, шість дев'яносто дев'ять там. І поки що, як ми бачимо, е, все йде якби, ну, ціни однакові. Е, все йде якби ноздря в ноздрю, як то кажуть. І далі у нас йде е, такий, е, як кефір. Е, ні, не кефір. Спочатку у нас йде пепсі. Е, Пепсі тут і тут однаково також. І кефір вже. Е, кефір е, є танший в Лідлі. В Лідлі він всього-навсього коштує два п'ятдесят, а в Бідронці три з чимось, три на злотий майже дорожче. Далі йде такий сирик топлений, такий, ну, якби намазувати на хліб. Е, і тут він також в Лідлі виявився дешевшим. Там чотири злотих, а там п'ять злотих, майже на злотий дешевше. Далі йде е, така риба консервована. І тут же перемогла Бідронка, получила бал. Е, в цьому дев'ять п'ятдесят, а в цьому на п'ятдесят грош е, в Лідлу дорожче. Далі мівіна, така типа запарювати. Кожен знає яка. Е, одинакові ціни. Яйця е, дев'ять п'ятдесят, е, це получає Lidl. В Лідлі ядла дешев, яйця дешевіші, хоча в Бідронці якась була акція, але я не користувався жодною з цих карток. Як, можливо, якби я користувався якоюсь карті, можливо, і Бідронка мені якби, бо там все на червоне світилося, можливо, Бідронка би мені якусь дала там привілегію. Але е, зараз не про це. Тому е, далі яйця, е, це е, перемога якби в цього е, Лідла і е, картопля. І картопля — це перемога Бідронки. Якби е, даже в Лідлу на розвіз картопля була якби дорожча, шість злотих за кілограм, а е, за ту ціну можна було купити в Бідронці два кілограма е, картоплі. Якби, ну, ви скажете, якість, але все ж таки тут йде в кого менше ціни, тому е, тут получає бал е, Бідронка. І такий у нас є один ще спорний продукт, це масло. Е, масло лацяте, і я хотів, щоб були всі однакові бренди. Е, і в Бідронці його не оказалося тоді. Тоді, як я робив закупи, тому е, не знаю, кому бал, не дав балу нікому, якби. І кому ви дали? Думаєте, в Бідронці дешевше масло, бо в Лідлі масло обійшлося в Зараз зачинаю ціну. Масло двадцять дев'ять, дев'ять дев'яносто, ні, не дев'ять дев'яносто дев'ять, вісім дев'яносто дев'ять злотих масло обійшлося. Які ціни на масло, пишіть в коментах, е, можливо, ви знаєте. І в цьому нашому такому рейтингу цін барабан на дроб перемагає Lidl. Всього-навсього з відривом один в один бал перемагає все ж таки Lidl. Це все ж таки моя особиста, мій особистий набір продуктів. Якщо вам зайде це відео, я можу зробити ще якісь, там, допустим, взяти максимально інші продукти якісь і перевірити ще раз, <clears throat> допустим, до ста злотих. Ну, того разу вийшло там на вісімдесят два, на вісімдесят злотих, а на другий раз ці продукти вже не буду брав, якби, а візьму якісь інші продукти і порівняємо також, якщо вам сподобається. Так що